Багач один якось взяв в руки корзину, Непотребу, сміття туди накидав Й приніс у маленьку убогу хатину. Все це бідареві у руки віддав. Бідняк посміхнувся, взяв кіш той у руки, відніс на смітник і корзину помив. Від бруду присохлого і від багнюки і на сонці сушитись його залишив. А потім пішов у квітник свій розкішний, нарвав туди квітів всіляких сортів і відніс багачеві. Так щиро і ніжно дарунок духмяний від серця вручив. А той з здивуванням стоїть і не знає, що в цьому випадку потрібно робить. А згодом, отямившись, тихо питає: ”Як міг ти зі мною таке от вчинить? Тобі я приніс лише мотлох і драння, а ти мені квітів пахучих взамін...” Аж слів підходящих не можу добрать я. Хвилини ті низько похнюпився він. Бідняк відповів йому стиха, спокійно: Бо кожен для іншого те лиш дає, що має у серці, єство це постійно наверх випливає і всіх дістає. Цю притчу я декілька раз прочитала, і бідного вчинок сподобавсь мені. Якби усі люди ось так поступали, то й зла було б менше на грішній землі. Давайте ми будемо завжди дарувати любов і прощення, і ласку, й тепло, образи, насмішки і зло забувати, щоб завжди добро в нашім серці цвіло.